Да, и пошел. Угу. Угу. И выворачиваем. Много, прям много, много, много выворачиваем. Иначе мы не впишемся в ворота. Не впишемся? Не. Поднимай сцепление, она отойдет, давай. Ну, чуть быстрее я делай. О, сейчас заново. Левый. Начало движения. Поехали. Так, и включай правый. Все, ты начал двигаться. Угу. Бордюру смотри. Угу.
Вітаю вас на каналі АвтоІнструктор К Р. І зараз у нас огляд маршруту номер три. Повернувши з майданчику, на якому розпочинаються іспити, повертаємо праворуч і потрапляємо на оцю ділянку. Хочеться окремо сказати про цю ділянку, що вона йде трохи начебто як на підйом. Вам це необхідно враховувати. Тобто, якщо ви будете вимушені зупинитись на світлофорі, то враховуйте, що не потрібно спішити, а потрібно трошки притримати зчеплення і легенько під час початку руху допомогти газом. І у вас все вийде. Не забуваємо вмикати лівий та правий показчик під час об'їзду припаркованих автомобілів. І нагадую, що під'їжджаючи до перехрестя, вмикаємо лівий показчик завчасно, мінімум за п'ятдесят метрів. Цей поворот вліво вважаю дуже складним елементом. Тут не все так просто. Необхідно дочекатись, коли і зліва, і справа автомобілі будуть ну, майже відсутні або будуть далеко від вас. Цей момент обов'язково настане, тому не спішіть, а чекайте, коли вам буде зручно виконати цей елемент повороту. Ну і далі, якщо у вас є можливість рухатись якомога правіше, ви відповідно займаєте більш праву сторону проїжджої частини.
Тут ми готуємося виконувати поворот праворуч, займаємо відповідно крайнє праве положення. І так як зелений вже давно горить, ми не тягнемося за тим учбовим автомобілем, тому що ми явно не встигаємо. Чекаємо свого зеленого і розпочинаємо відповідно рух. Але ж майте на увазі, що пішохідний перехід, який нам необхідно подолати, дуже активний. Дивимося, наближа-, навіть враховуємо пішоходів, які наближаються до пішохідного переходу, щоб це виконати безпечно. Далі рухаємося цією ділянкою, вона досить така насичена, багато дуже припаркованих автомобілів, тобто поспішати тут нема необхідності, рухаємося повільно, акуратненько. І наближаємося ось до повороту, тобто виїзд на головну дорогу з другорядної, і необхідно зробити поворот ліворуч, що, на мою думку, є досить складним. Тобто другий лівий поворот з виїздом на головну дорогу і дуже-дуже складний. Автомобілі швидко наближаються і недосвідченому водію зреагувати може досить складно бути. Але можливо почекати вдалого часу, щоб ви були впевнені, що вам вдасться повернути і не створити якісь небезпеки для руху. Як бачите, ми, не виконуючи іспит, а просто тренувальний заїзд, все одно вимушені були чекати більш вдалого моменту, от, щоб виконати цей елемент. Вважаю, що на іспиті вам також необхідно буде дочекатися вдалого моменту. Відповідно, ми займаємо крайню праву смугу, бо нам необхідно буде ось тут повернути праворуч в бік кільця дев'яносто п'ятого кварталу. Правий показчик, відповідно, у нас вже працює, завчасно вмикаємо. Чекаємо своєї черги і, відповідно, будемо повертати праворуч. Звертаємо увагу пішохідні переходи. І тут зверніть увагу, на цій ділянці дорозі бордюр має жовтий колір. Ну, принаймні, залишки цієї фарби тут присутні. Це означає, що ні в якому разі тут не можна робити зупинку.
Припарковані автомобілі, відповідно, ми об'їжджаємо зі зміною смуги навіть. Можемо дозволити собі зайняти центральну смугу і якийсь час рухатись по ній. І при виїзді на кільце займаємо крайню праву смугу, показчик відповідний вмикаємо правий і ось заїхали на кільце і відразу виїхали в перший з'їзд. Тобто можна вмикати правий показчик, будучи ще при заїзді на кільці. Ну, тут, відповідно, дуже жвавий рух і можуть бути різні ситуації. Дехто дозволяє собі а, зупиняти автомобіль і здійснювати посадку-висадку навіть в центральному ряді. Це, звісно, порушення, але вам необхідно реагувати, якось об'їжджати це все діло. Так, тут ми, відповідно, готуємося до правого повороту, правий показчик, завчасно перестроїлись по змозі і повертаємо тут праворуч. Третій маршрут у нас один із складних, на мою думку, маршрутів. Він за своєю складністю може посперечатися з п'ятим маршрутом. П'ятий, мені здається, не такий складний, як маршрут номер три. Це найскладніший, на мою думку, маршрут. Багато дуже різних елементів складних. І тут у нас односторонній рух, ми виїжджаємо, нам, відповідно, можна тільки ліворуч. Тобто дивимося уважно, що відбувається справа, хто наближається. І виїжджаємо, коли вільно. На цьому перехресті світлофорі ми повертаємо праворуч, відповідно. Багато об'їздів, все треба позначати, спішити не потрібно. Маневруємо і по можливості займаємо, відповідно, крайню праву сторону. Спішити не потрібно, щоб ви встигали вмикати відповідні показчики повороту. Тут ми зробили зупинку і розпочали заново рух.
Значить, на світлофорі рухаємося, рухаємось прямо. Потрібно, значить, подолати цю яму, яка у нас знаходиться. В майбутньому, може, її відремонтують, але на перехресті рухаємося трошки наискосок, щоб зайняти, відповідно, крайнє праве положення відразу після подолання перехрестя. І наступний складний елемент цьому, на цій ділянці знову поворот ліворуч з другорядної на головну. Тобто на цьому маршруті таких складних поворотів це вже третій. Ну, далі е, вже нічого складного в майбутньому не буде. Тут поворот праворуч, він дуже просто виконується. І прямо рухаємося, наближаємося вже до сервісного центру, щоб закінчити даний маршрут. Хочеться нагадати, що коли ви наближаєтесь до сервісного центру, для того, щоб повернути на майданчик, ми знижуємо швидкість і, відповідно, вмикаємо завчасно лівий показчик. От, і по, за необхідністю ми пропускаємо зустрічний транспорт. Ну, якщо зупинились, відповідно, вмикаємо першу передачу і закатуємося туди вже першою передачею. От як зараз. Ну, а на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Вдалого іспиту.